Кампанія декларування триває вже четвертий місяць. До першого травня ще можна це зробити за місцем реєстрації платника. Цього року Коломийщина таки має одного мільйонера. Загалом активність громадян податківці оцінюють як задовільну. Якщо у порівнянні, то цифри десь на рівні минулого року.
Декларація подається до податкової інспекції за місцем реєстрації платника. Загалом свій громадянський обов'язок на Коломийщині вже виконали понад триста громадян. Сума задекларованих ними доходів перевищує шістнадцять мільйонів гривень. Сума податку біля дев'ятисот тисяч гривень складає.
У податкову прийшла коломиянка Інна Оробець. Вона заслужений майстер спорту з пауерліфтингу, десятикратний чемпіон України, чемпіонка світу, Європи, багаторазова призерка Європи та світу. З дев'яносто другого року є членом збірної команди України. Спортсменка виконує свій конституційний обов'язок, декларує доходи.
Виконання свого громадського обов'язку повинен наслідувати кожен свідомий платник податків в нашій державі, як політик, так і спортсмен, як державний службовець, так і пересічний громадянин нашої країни. Вже декілька років поспіль я вчасно декларую свої доходи та добровільно сплачую податки. Взагалі в кампанії декларування доходів немає нічого складного. Отримав доходи – сплати податки. І в всьому світі люди сплачують податки і не тільки заробітної плати, а й з інших доходів, які вони отримують протягом року. Насамперед, декларування залежить від свідомості громадянина та його честі.